Отут, отак так.
Мар'яна разом із дев'ятирічною донькою Юлією фарбують дерев'яний карниз.
Це елемент мережева, який буде під карнизом. Нам вирізає Чернігівська політехніка, ми фарбуємо і прикріплюємо на будиночок.
Раніше родина не звертала особливої уваги на дерев'яні будинки в Чернігові, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року вони з дочкою постійно ходять на толоки, каже Мар'яна, і допомагають з відновленням дерев'яного мережива.
Завжди поспішали на роботу, кудись там не до будиночків, ідеш або рано вранці, повертаєшся пізно. Та, звичайно, завдяки Стасу ми дізналися, що в нас така краса існує, і тепер ми долучаємося до її відновлення. І фарбує, і зачищає наш дочку, все вона робить як доросла.
Вперше долучилася до такої толоки волонтерка Ірина.
Давно вже ну, бачила будиночки такі, і дуже мені вони подобалися, захоплювалася їми, запропонувала свою допомогу. У мене сьогодні виходить дуже-дуже повільно, але я стараюсь.
Паралельно чоловіки зчищають стару полущену фарбу з фасаду будинку.
Фарбуємо наново, міняємо поламане мереживо на нове. Коротше, чепуримо будинок. Будинок, в принципі, має типове для Чернігова різьблення. Таке різьблення можна зустріти на дуже багатьох будинках по місту, вони розкидані там і на Київській, і на П'ятницькій, і на Софії Русової.
Вцілілі дерев'яні елементи фасаду, говорить Станіслав, демонтувати не будуть. Ті ж, які пошкоджені чи погано збереглися, замінять.
Ми будемо міняти всі три пілястри, ми будемо міняти шість метрів карнизу. Е, значить, на е, вікониці, а це чотири вікна, відповідно вісім віконець, е, плюс е, один сандрик. Е, зараз їх тут не видно, але ви потім їх знімете, бо ми їх демонтували. На один новий сандрик, на флерони, це такі шишечки. І після того, як це все буде зроблено, ми погрунтуємо стіни і будемо потихеньку зафарбовувати будинок вже підготовлену кольорову схему.
Після всіх етапів відновлення будинок має виглядати ось так, а роботи триватимуть декілька тижнів.
У нас ще один будинок теж в процесі, окрім цього, і один будинок от-от стартує. І там теж вже ведуться окремі роботи. Тож, коли от доводиться отак от жонглювати цими всіми речима, то воно іноді розтягується.
Господарка будинку Людмила Спіцина каже, вони з чоловіком бачили ескіз і вже чекають, щоб побачити все наживо. Родинну садибу, якій понад сто років, розповідає жінка, вони давно хотіли привести до ладу.
Але все в гроші опирається, як завжди, все ніяк і ніяк. А тут вже війна почалась, у нас старший син військовий, тому якось не склалося. Потихеньку-потихеньку тепер приводимо до ладу зусиллями волонтерів. Ми сподіваємось, що це буде казочка.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.